Отже, все почалося з того, що Ксеркс, перський цар, спадкоємець Великої імперії, вирішив, що Греція – це саме той клаптик землі, якому йому не вистачає для повного щастя. І от замість того, щоб вчитися на помилках попередників, він вирішив просто закидати шапками, ну або тюрбанами по-їхньому, непокірних еллінів. Він, перський цар цей, зігнав контингент з усіх своїх сатрапій від Індії до Єгипту і вийшов такий собі античний інтернаціонал, де кожен розмовляв своєю мовою і навряд чи розумів, навіщо йому здалися оті кляті Афіни. А ще наш дорогий батько історії Геродот, благослови його боги за його фантазію, нарахував у Ксеркса аж один мільйон сімсот тисяч піхотинців, ну і ще сто тисяч вершників на конях, ну і верблюдах. Ви знаєте, якби отака орава справді існувала, то вони б випили усі грецькі річки ще до обіду, а логістика цього походу перетворилася б на один суцільний затор, ну приблизно від Суз до Фермопіл. Сучасні колеги, зануди такі, озброївшись калькуляторами, кажуть, що армія навряд чи перевищувала ста, ну, ста п'ятдесяти тисяч чоловік, що, до речі, до тих часів теж було, знаєте, таким неймовірним натовпом. Флот у п'ятсот-шістсот кораблів – це вже ближче до істини, хоча і тут без хвастощів, звичайно, не обійшлося. Початок був надзвичайно пафосний. Перський цар Ксеркс наказав побудувати понтонний міст через Геллеспонт. І от коли перша спроба провалилася, він, як справжній самодержець, наказав висікти море батогами. Море, звісно, не дуже злякалося, але міст все ж таки зрештою звели. І от уся ця строката перська армія спокійнесенько переправилася в Європу і рушила через Фракію та Македонію. Початок третьої греко-перської війни нагадував масштабний парад. Тисячі людей йдуть на захід, ще не знаючи, що попереду на них чекає вузький такий прохід, три сотні дуже впертих спартанців і повне фіаско біля Саламіну. У чотириста вісімдесят першому році до нашої ери греки нарешті зібралися і створили військовий союз. Звучить потужно, правда? Аж ніяк. З сотень дрібних і гордих грецьких держав до союзу доєдналися лише тридцять одна громада. Решта, тобто переважна більшість, вирішила, що краще почекати в кущах і подивитися, хто ж там переможе. Ну, знаєте, такий собі античний нейтралітет із надією, що перси пройдуть повз.
Влітку чотириста вісімдесятого року союзники без бою віддали всю північну Грецію. Аргумент у них був ну просто залізний. У нас мало людей, щоб тримати такі широкі проходи. Логіка зрозуміла, але ж жителі північних регіонів навряд чи були в захваті, дивлячись на п'яти армії Ксеркса, що наближалися до їхніх домівок. Нарешті греки вирішили закріпитися у вузькій ущелині біля Фермопіл, єдиному шляху з північної до центральної Греції. І ось тут з'являється наш головний герой – спартанський цар Леонід. У нього під рукою було близько семи тисяч воїнів, гопліти з різних міст – фіванці, феспійці та інші. Да. І зовсім трохи лучників теж у нього було. Знаменитих спартанців там було всього три сотні, і це були не просто солдати, а особиста гвардія царя. А тепер увага! Родзинка ситуації. Грецькі поліси цілком могли надіслати під Фермопіли набагато більше військ, але вони цього не зробили. Поки Леонід готувався до зустрічі з Ксерксом, основні сили спокійнесенько копали рови на Корінфському перешийку, готуючись захищати Пелопонес. Фермопіли для грецького командування були лише засобом виграти час, а загін Леоніда, ну, по суті, друзі мої, був витратним матеріалом. Знати, що ти йдеш помирати, поки твої союзники в тилу будують паркан, це, знаєте, вимагає особливого спартанського гарту або просто дуже поганого зв'язку між штабами. Ну, ладно. Початок битви був для персів справжнім холодним душем. Греки стали в свою улюблену чаряпаху, ну, тобто фалангу, і перекрили вузький прохід так щільно, що чисельна перевага Ксеркса перетворилася на купу малу. Два дні перські воїни билися об грецькі щити, як хвилі об скелю. Ксеркс, мабуть, почав підозрювати, що його мільйонна армія, ну, ми ж пам'ятаємо про перебільшення, так от, що його мільйонна армія – це лише декорація, коли справа доходить до тісної бійки в вузькому коридорі. Але ж, друзі, ну яка грецька трагедія без зрадника? Знайшовся такий собі Ефіальт, місцевий мешканець, чиє ім'я в грецькій мові згодом стало е, синонімом слова «нічний кошмар». Так от, за невелику, так би мовити, винагороду він показав персам таємну стежку через гори.
Ксеркс, не гаючи часу, відправив у нічний обхід своїх спецпризначенців – десять тисяч безсмертних. Хм, чому вони безсмертні? Такий загін був, да? Ну, бо як тільки один вибував, його місце займав інший. Така собі антична бюрократична безкінечність. Так от, оці безсмертні, вони тихенько зняли грецьку заставу, яка б мала б охороняти стежку, але, вочевидь, трохи переоцінила свою безпеку. Коли спартанський цар Леонід зрозумів, що його оточують, він зробив хід, який досі змушує сценаристів голлівудських бойовиків кусати лікті від заздрощів. Він відіслав більшість союзників офіційно, так би мовити, охороняти тил, а неофіційно, мабуть, щоб не плуталися під ногами в його останньому танці. І от сам Леонід і його триста спартанців, ну плюс трохи вірних до смерті феспійців та фіванців, про яких часто забувають, залишилися в найвужчому місці. Безсмертні ж замкнули кільце, і почалася бійня, яку важко назвати битвою. Спартанці не просто тримали стрій, вони стали частиною ландшафту. Ламалися списи, билися мечами, ламалися мечі, билися руками, зубами, ну і чимось ще там. Коротше, результат – жоден спартанець не здався. Підсумок – усі загинули разом із царем Леонідом. Для Ксеркса це була перемога із гірким присмаком. Він отримав прохід, але зрозумів, що якщо кожні десять метрів Греції коштуватимуть йому стільки ж зусиль, то до Афін він дійде вже пенсіонером без армії. Знаєте, що мені найбільше подобається в цій історії? Те, що ми знаємо ім'я зрадника, але імена більшості тих героїв залишилися невідомими. І от, друзі, ця битва, ця легенда перетворили Фермопіли з простої географічної назви, яка, до речі, означає «теплі ворота», ну, через гарячі джерела поруч, на глобальний перетворила синонім поняття «стояти на смерть». Цар Леонід зробив для іміджу Спарти більше, ніж усі їхні суворі закони разом узяті. Він став ідеальним героєм, небалакучим, бородатим і дуже мертвим у фіналі. Саме таких історія любить найбільше. А тепер, друзі, погляньте на цю епітафію, яку пізніше викарбували на камені. Вона – справжній шедевр того, що ми називаємо лаконічністю. Та, до речі, слово «лаконічність» походить від назви регіону Лаконія або ж Лаконіка, де і стояла сама по собі Спарта. Так от, епітафія звучить наступним чином. Подорожній, повідай спартанцям, що ми лежимо тут, вірні їхнім законам. Ну, приблизно так це перекладається.
Зверніть увагу, жодних скарг на зраду Ефіальта, жодних нарікань на те, що союзники звалили до Корінфа, поки тут стало гаряче. Лише сухий звіт про виконання обов'язку. Це і є той самий спартанський стиль. Прийти, померти і попросити передати, що все зроблено за протоколом. Бо, друзі мої, і тоді, і зараз, і в будь-який інший рік людям потрібні приклади того, що іноді програна битва – це виграна вічність. Ксеркс отримав свій прохід, він спалив порожні Афіни, але програв головне. Він не зміг зламати дух людей, які вважали за краще бути закопаними в землю, ніж стояти перед ним на колінах. Ось, друзі, і вся історія про три сотні героїв та їхнього царя Леоніда. Від вас, якщо сподобалось, лайк, підписочка, коментар, а від мене невдовзі нові матеріали, історія, ен ем те і всяке таке інше. До зустрічі!